Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Перший дачний. В цьому відео поділюсь з вами надзвичайним способом підживлення розсади. Завдяки такому підживленню розсада товстіє на очах. Таке безкоштовне і натуральне підживлення підходить для розсади огірків, томатів, баклажанів, перців та інших овочевих культур. За допомогою такого натурального та безкоштовного підживлення наша розсада отримає дуже важливі макро- і мікроелементи, а саме залізо, калій, бір, кальцій, сірку, цинк. А це все необхідно для того, щоб розсада була міцна та низька. Але якщо ваша розсада вже худенька, то нічого, все можна виправити за допомогою цього унікального способу. І ваша розсада буквально за добу виправиться та покращиться. Готується таке підживлення дуже легко. Беремо лушпіння двох або трьох цибулин і складаємо його у півлітрову банку. Заливаємо його гарячою водою. Хочу зазначити, що вода повинна бути саме гарячою, не окріп. Також в цей розчин додайте 1-2 краплі йоду. Ретельно перемішайте.
І дайте настоятися одну добу. Через добу розвести розчин один до одного водою кімнатної температури. Та оприскувайте їм або поливайте розсаду. Хочу зауважити, що такий розчин краще за всього використати за один прийом. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім мирного неба і до нових зустрічей!